Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь». Сьогодні хочу вам показати замовлення нашого клієнта, яке прямує сьогодні до Білгород-Дністровський. Сергію, привіт, якщо дивитеся нас. Покажу, що замовив і скільки це все буде коштувати. Поїхали з першої запчастини. Це в нас диференціал, оригінал, іде в зборі з сателітами. Є модифікація, скажімо так, оцей варіант буде на один підшипник, він стоїть там знизу. І є ще з другим підшипником, він тут зверху стоїть. Такий коштує 17 тисяч, з підшипником другим буде на 500 гривень дорожче. Є також корпус, сам корпус диференціала, коштує в районі 9 тисяч. Потрібно уточнювати буде у менеджера. Повністю все оригінал, сателіти, крестовина, сам корпус. Далі підшипники на задній міст, повний комплект. 217, 212. Далі 6310 підшипник входить. Це маленький. 208, 210, 209 і 30 215. Оце весь комплект на задній міст. Комплект коштує 6794 гривні. Їдемо далі. РТІ заднього моста. Сюди входять манжети, всі кільця уплотнительні, повністю ремнабор. Ціна 200 гривень. Далі кришка рукава полуосі МТЗ Гола. Це в нас виробництво Прибалтика, фірма Юбана. Ціна 423 гривні. І прокладки заднього моста. В даному випадку комплект паронітовий. Є ще біконіт, трішечки дешевше. Саме ці прокладки коштують 465 гривень. Взагалі все замовлення вийшло на суму 26 тисяч 107 гривень. Кого цікавлять дані запчастини, друзі, звертаємося. В описі є номер телефона. Можете писати нам на TikTok, Telegram, YouTube. А також заходьте на наш сайт і обирайте запчастинки. Всім дякую за увагу, гарного дня!